Ну що, друзі, доброго дня. Слава Ісусу Христу, дорогі мої підписнички, а також просто глядачі. Що, друзі, гарно дякую всім, хто підписався на мене. Хороших вам переглядів і всього найкращого. А що, сьогодні у нас 1 листопада. Хоча листопад і перший, але листячка на деревах вже почти, почти немає. Прийшли ми знову в пошуках білих грибочків. Ну, а також і опеньків, бо опеньків так ми щось всього года ходили, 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 ходили. Так нам і не попадали. Так що так, друзі, не знаю, що буде. Чи буде знову удача, так як в прошлый раз на нашій стороні. В прошлый раз ми знайшли хороші, ви бачили, шість таких білих грибочків. А сьогодні не знаю. Ну, поки що радує, що сонечко виходить, о, світить красиво. Що може щось сьогодні і улибнеться нам. А там як буде, як дасть Бог, як кажуть, ніч ми змінити не можемо. Хто не підписаний, підписуємося, друзі. Я думаю, всім цікаво, що такою пізньою осінню робиться в лісі. Грибників вже небагато, остався я один. І ще таких пару заядливих грибарів. А так вже не дуже люди ходять по лісах. Коли тяжко знайти, за одним грибом ходиш по 2 години, ви ж самі знаєте, що ніхто не буде ходити. Ну, а ми ходимо, бо ми, як це каже, любителі грибних таких походів по білі грибочки. Добре, друзі, хто не підписаний, підписуємось. Я раз виключаюся, як щось інтересне буде, включимо і вам все покажемо. Добре, друзі. Думаю, що щось ми та й знайдемо.
Ну що, друзі, перші рядовочки нас зустрічають такі от. Тут пару штук є, бачите? І от тут іще є. Ось такий невеликий рядочок. Ось так. Ось така наша перша знахідочка, друзі, на 1 листопад. Як по-русски. Ну, ми по-русски не говоримо, ми говоримо по-нашому. Листопад. Листопад. Ага, то листопад по-нашому і є. То по-англійськи November. November. Да. Так що так, друзі. От така знахідочка. Такі рядовочки, чи як іще це на них називають. Пару штучок ми знайшли. Значить, може, буде ще щось. Йдемо далі. Зріжемо зараз і побачимо. Ну що, друзі, пройшли ми вже 6 кілометрів. Даже не 6, даже 7 кілометрів. І поки що нічого. Я вже думав, що сьогодні я відео і викладати не буду, якщо нічого я так і не знайду. Але все ж таки 1 листопада і перший наш грибочок. Ось такий красивий грибочок. Ой, красиво. Ах. То просто красота, друзі. Ох. Ой. О, ой. Красивий грибок. То, друзі, неймовірно красивий грибочок. От. На фоні такого моха, яка то красота. Дивіться, друзі. О, то грибочок. Так що при таких розкладах я мусив засняти, бо 1 листопада і перший такий красень попадає нам. Да. Дав би Бог хоч трьох таких красенів, і я буду щасливий. От такого, друзі, глибоко осінню, і ми все ж таки знаходимо. Ніврочку до тричі. А, покрутимося ще тут. Може, ще щось десь у листі. Хоча, якщо б було, то вони тепер вже великі грибочки, друзі. От така, друзі, красота. А ви за таку красоту і за 1 листопада попросив би підписатися і покласти клас.
Добре, друзі. Йдемо. Може, ще щось до трьох хоча б. Хоча б три штучки. Так, друзі, можете мене привітати. Є другий грибочок. І ще красивіший за того. О, яка краса. Ви подивіться. Аж шеляху. То красота, друзі. 1 листопада, друзі, а грибочок, дивіться. О, ото грибок. Лимон і знизу, і грибок такий о. То красота, друзі, неймовірна. Я вам даже словами передати не можу, яка то красота і яке то удовольствие знайти такого грибочка такою пізню, пізню осінь. Дивіться, на деревах вже листя почти, почти немає. Так що, друзі, от якось так. Другий є. Дай Бог, хоч трьох, хоч трьох таких красень. А далі буде видно. Дякувати Богу, такий красивий грибочок. Другий у нас є. Йдемо далі. О, дивіться, друзі, яку ми знаходимо рядовочку. Скільки їх є. Ви просто подивіться. Зараз будемо ми їх рубати. Як щось буде хороше, то ще під листочками, дивіться. Дивіться, що твориться, бачите? Дивіться далі. От. От такий, друзі, рядок. От так. Конечно, если бы были чисті, то тут би був і повний кошик. Йо-хо, я навіть не бачу, дивіться далі. То є страшне. То я навіть вам передати не можу, скільки того тут є. І ще тут далі унизу. Добре, йду я, друзі, беру ножик. Дивіться. Іду я беру ножик і починаю різати. А потім покажу, скільки ми тут, друзі, считаємо, скільки ми тут нарізали цієї рядовочки. Тут, о, дивіться, так, раз, два, три, чотири, п'ять десь метрів. П'ять, ой, дивіться, то, дивіться, друзі, дивіться.
Так, тут, дивіться, прямо у дереві. Отак, дивіться. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Зараз 20 метрів рядок. А тут я знайшов був пару раз, бо вони такі були погнилі, то я їх от так поламав, скинув. Добре, друзі, йду порубаю і потім покажу у корзині, скільки того було. Порізали. Дуже багато червивої, дивіться. І так везде. І так повністю вся, бачите? Дуже багато червивої. Ну, все одно щось ми набрали. Кілограма десь, ну, почти пів кошика десь. Кілограмчика 3 є. Так що так, і то на одному місці, друзі. От так буває. Йдеш, йдеш, нема, нема грибів, нема, нема, а потім раз на одному місці і ти насобирав. Якщо б не було не стільки багато червивих, і назбирали б і повний кошик, і ще б нам і не помістилося. Добре, друзі. Йдемо далі. Білих грибочків поки що два, як було, так лише є. Но третього дуже хочу знайти ще одного хоча б білого грибочка на сьогоднішній день. А далі буде видно. Добре, друзі, двигаємося далі. Ну що, друзі, білих так поки що й не було. Ті два. Попадається нам знову от такі, ну, то невелика рядовочка. Чи гливи, чи як їх ще називають. От таке пару штучок. І перші пару штучок ми знайшли. Хоч наберемо цих, як нема вже білих. Ну ще може я до третього. Ну, надежда, як кажуть, ви знаєте. Не будемо бігти серед поїзда, рвемо ці гливи, йдемо далі. Що, друзі, попадаються нам знову такі от гливи, чи рядовочка, чи як хто їх називає. Там ще дві штучки є. Попадаються вони часто. Якщо б вони ще не були такі черваві, друзі. А зараз я вам покажу на примірі великої. Ну, велика може бути і чиста. Бляха-муха. Ні, черва. Ну, не дуже, но все ще не дуже черва. Такі черваві попадають, що страшно. Ну нічого, позриваємо, що зможемо. Йдемо далі. Глив ми, я думаю, сьогодні одну корзину наберемо. І замаринуємо.
Гриби. Челядовка. Так що хто бере такі грибочки, друзі, можете йти до лісу, дивіться. Яка красота. Мухоморчики там є, дивіться. То одно за одним. То красота. Бачите, яка красота? Ріжемо, йдемо далі. Да, друзі. Красота в лісі неймовірна. Я думав, що удача вже нас покинула, не знайдемо третього грибочка. Але Бог так дав, що знаходимо ми все ж таки свого третього грибочка. Запланованого на сьогодні три грибочка є. І я дуже довольний, що все ж таки є. Дивіться, який красень. Оп, оп, оп. Да. Сидіти і наслаждатися, друзі. Сидіти і наслаждатися. Третій грибочок ми знайшли. Опа. О. Ну, чуть старший від тих двох. Но і так він красивий грибочок. Він буде чистесенький. Вони тепер усі чистесенькі. Да, друзі. На сьогодні ми свою норму виконали. Я дуже довольний. Ну, якщо ще знайдемо, звісно, то нічого страшного. Головне, що три ми знайшли свої грибочки, які я на сьогодні запланував. Так що удача все ж таки до нас повернулася. Як в прошлый раз ми знайшли шість грибочків, сяк сьогодні трьох ми знайшли. Сьогодні вже 1 листопада. Самі знаєте, грибочка знайти дуже тяжко. Я дуже довольний, що ми знайшли все ж таки третього грибочка. А ви підписуйтесь, ставте клас, буду вдячний. А ми рухаємося далі. Ну, а це вже, друзі, неймовірна саранча, яку ми не чекали. Прямо біля дороги. Ось такий четвертий білий грибок. Ось такий красавчик. О! І що ви хочете мені сказати, друзі?
А я вам хочу сказати, що дуже то я щасливий. Як кажуть, щасливий грибник. Красота. А з вас, друзі, підписочка і лайк. Чотири грибочка є. Йдемо далі, може, ще щось буде. Раз не виключаємо камеру, не прощаємося. Ось це прямо дорогою йшов, переходив просто. Переход переходив. І от такий красунчик. Ну, це вже, друзі, неймовірне везіння. От так. Все ж таки удача на нашому боці. І сьогодні от і п'ятий білий грибочок. Ой, який красунчик. О! Ой, який красавчик, друзі. Да, п'ятий грибочок. Вот этого я вже не ожидав, друзі. Це вже я дуже щасливий на сьогоднішній день. Бачите, як буває. Раз нема, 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 нема. Далі раз, другий, третій, п'ятий. П'ять грибочків. Я хотів сьогодні трьох знайти, а ми знаходимо п'ять таких чудових, ні в року, а лиш до тричі білих грибочків. Хтось ходить, знаєте, перещуповує, переглажує всі листя. Я ніколи в житті не перещуповую. Що я знайшов, то забрав і я пішов. Я ж завтра прийду чи післязавтра, якщо там малесенький є під тим листям, він виросте, і я його заберу завтра чи післязавтра, чи забере його хтось другий. Що ходити переграбкувати то листя? Не так ходять, щупають щось. Ну що ви щупаєте? Знайшли ви свого грибочка, забрали і пішли. Все. От так, друзі. Добре, дякую Богові, дякую природі, що дає такі чудові ще нам грибочки на 1 листопада. Я думаю, що ще на другий тиждень ми з вами сходимо, бо ще грибочок буде. Ще завтра ще жара 20 з чим-то градусів. От такий чудовий, друзі, білосніжний грибочок. Яка, друзі, красота. Почти вже листячко, бачите, все. От так, друзі. І попадає нам ся тут такий от шостий грибочок. Так, де він тут був? А от. Я щось думав, голубика погана. А це ні. Це таке, ну, не дуже молодесенький, але білий. Але білий грибочок.
Зараз стільки грибочків, що мусив показати першу знахідку. Ну таке старесеньке, зараз подивимо його, що з нього може бути, що ні. Але факт є факт. Число є число. Шість було й в прошлый раз. Невже то магічне на нас на цю осінь число? Чи переплюнемо ми його? А ну скажіть, друзі. І пожелайте мені удачі, звісно. Удача нині осінню дуже потрібна у походах за грибочками. Бо ви самі знаєте, що тепер грибочка знайти, можна сказати, таке, як голку у стогу сіна глядати. Дуже важко. Нічого, йдемо далі, ще побачимо. Може ж переплюнемо ми. Головне, що наша серія невдач та скінчилася. Що ми приходили три чи чотири рази, ні одного грибочка. А тепер вже є, значить, іще, я думаю, будуть грибочки. От, друзі, попадається знову нам така, бачите, кучка глив. Зараз поріжемо, побачимо. А білесеньких так і не було. Шість штучок як було, так і є. Зараз поріжемо ці і побачимо, що з них є чисте, що ні. І вже незадовго будемо ми і закінчувати свій похід. Ну, раз іще, може, знайдемо сьомого біляка, який видвине нас уперед. Ну що, друзі, напевно, ми і закінчимо на сьогодні свій похід по білесенькі грибочки, бо більш так нічого ми, можна казати, і не знайшли. Так як я казав, що тут буде майже приговор, шість білих, так воно якось і складається. Ну що, друзі, я вам бажаю більше насобирати, як я, хоч у 10 крат. Хто не підписаний, підписуємося, буду вдячний. Хто підписався, гарно дякую. Дивіться, коментуйте, звідайте. Зараз покажу, що ми сьогодні собрали, друзі. Ось така кількість. Ця корзиночка, можна казати, повна. І тут ця друга почти половина корзиночки.
От такий, друзі, у нас результат. Білесеньких ви знаєте скільки, шість штучок. І то я дуже довольний, дуже красиві білі грибочки. Осінні такі, здорові, чистесенькі. Так що так, друзі. 1 листопада нас порадувало. Думаю, що ще на другий тиждень щось можна буде знайти. Так що підписуйтеся, щоб бути в курсі. Хто собирає гливи, завтра може йти спокійно, глив є багато, ну дуже багато червивих. Я думав, що вона щось червива не буває, вона така червива, ще хуже якої голубінка. Вроді відрізаєш, ножка чиста, розрізаєш, а вона всередині червива. Так що так, друзі. Усім гарного дня. Усіх вітаю сьогодні. Свічкопаління у нас. Гарного всім дня, мирного неба і всього найкращого. До побачення, друзі, до нових зустрічей у походах по білі грибочки. Подивіться, друзі, який ще гарний червоняк ми знаходимо. Я вже, звісно, не ожидав. Ми вже з вами попрощалися, но червоняка, оху, який той молодесенький, дивіться, красавчик. Як так? І вирос він все ж таки. Фу. Добре, друзі. А там по дорозі йшов, видите, поклав їм вже. І лише сюди зайшов і забрати. Я навіть не ожидав, що я ще можу червоного знайти.